Суспільно-політична платформа «InterVizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про інформаційну роль у цій повномасштабній війні Російської Федерації проти України будемо розпитувати у нашого гостя, у Миколи Мельника. Він старший лейтенант Збройних сил України, лицар ордену Богдана Хмельницького третього ступеня, який просто зараз з нами на зв'язку. Пане Микола, дуже дякуємо за вашу службу, за те, що ви зробили і за те, що долучилися до нашої розмови. Слава Україні!
Героям слава!
Ну і, друзі, обов'язково підтримуйте нашу розмову з паном Миколою, обов'язково ставте вподобайки та не забувайте підписуватись на наші ресурси, зокрема на цей YouTube канал. Ми це дуже цінуємо, ми починаємо. Ну і почати я хотів би з простого, пане Микола, роль інформаційна дійсно у цій війні, наскільки пропаганда, наратив з обох сторін змінює хід війни, буття цієї війни. Ми пам'ятаємо, що ще там в період Першої, Другої світової війни за використання там літальних апаратів скидували листівки для того, аби якось мотивувати або демотивувати військових. Нині, звісно ж, такі методи, ну, використовуються. Направду, про це, про таке також чув, але не, не так часто, як це було раніше. Тепер все у мережі. Тому хотів би у вас запитати, ви як військовослужбовець, як оцінюєте саме інформаційну роль, ну, у плані ініціативи на, в руках тієї чи іншої сторони у цій війні?
Ну, станом на зараз все ж таки колишній військовослужбовець, е, але е, я зазначу просту річ, ту, про яку колись сказала Катя Гандзюк, що Україна інформаційну війну не програла, вона на неї просто не прийшла. Ми зараз бачимо, як інтернет, соціальні мережі захопили російські наративи про те, що все пропало, про те, що давайте домовлятися, про те, що мобілізація – це там, грабізація і так далі і тому подібне. Тобто йде дискредитація Збройних сил України, йде дискредитація процесу мобілізації, йде дискредитація самої думки, що треба далі боротися. Як на це реагує Україна? Ну, я поки що не бачу централізованої політики, хоча у нас є важелі, у нас є єдиний марафон, в принципі, платформа, через яку а, Офіс президента або військово-політичне керівництво, якщо так більш коректно називати, а, може поширити будь-який наратив. На жаль, його немає. На жаль, ми продовжуємо бавитися у дві тисячі двадцять другий рік, тобто пишатися собою, показувати, як ми героїчно, там наші герої боронять Україну, що абсолютно правда, але в той же час треба постійно показувати і другу сторону медалі, про те, що цих героїв, якщо не міняти, да, якщо не, не готувати нормальне поповнення, то скоро буча буде в кожній хаті. Ну, і просто дати українцям вибір, який вони хочуть своє майбутнє. Тож майбутнє в такому випадку може бути два. Або ти без зброї дивишся, як спочатку гвалтують твою доньку, а потім вас обоїх вбивають, або все-таки зі зброєю в руках борониш свій дім. Все, третього вже не буде.
У цьому зв'язку я б хотів би навести кейси, як на мене, успішного використання інформації в руках наших спецслужб, пане Миколо. Ми бачили приклади, коли росіяни приходили на виборчі дільниці за часів так званих виборів на Росії, обливали зеленкою бюлетені, самі урни, кидали коктейлі Молотова у воєнкомати і так далі. Невже Україна дійсно не прийшла, аби взяти участь у цій інформаційній війні?
Дивіться, я, можливо, десь утрірую, але я навів цитату людини, яку поважаю. Це перше. А по-друге, на мою точку зору, дійсно, Україна, ну от якщо перефразувати, робить вкрай недостатньо для пропаганди перемоги. Це дуже просто. Не буває перемоги без надлюдських зусиль. Перемогу завжди здобуває той, хто готовий йти до кінця. Ніколи не можна йти на поводу в цивільних, тому що цивільні завжди мріють про одне – про мир, причому будь-якою ціною, іноді ціною свого життя. Вони просто це не розуміють. Я перепрошую, в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, да, більшість українців теж залишилося по хатам, совєти перемогли. Ну і що, і через десять років е- половина з цих українців пішла, повісилася в петлю, бо був голодомор. Тому на цивільних, на їх думку, звісно, треба рефлексувати. Звісно, повинен бути і цивільний контроль, адміністративно-цивільний контроль в армії, да, щоб іноді треба теж притормажувати військових. Але наратив має створюватися саме тими, хто цю, за цю землю воюють, і пояснювати людям, що ну не може бути перемир'я легким. Ми вже легковажили в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому році, а в дев'ятнадцятому році. Я нагадаю, це був Мінськ один, Мінськ два, Мінськ три. Я нагадаю, що я і дуже багато людей тоді звертали увагу, що це не мир, це навіть не перемир'я, це, пор... це не просто поразка, це поразка, яка нас призведе, приведе до нової війни. Добре, тоді ми були агресивною меншістю, екстремістами і так далі, і по тексту. Але все одно ми виявилися правими. Тому я зараз просто закликаю наше суспільство тверезо подивитися на те, що сталося, на те, що далі відбудеться. Реальність помінялась. Немає більше жодних безпекових гарантій у світі. Тільки та країна, яка зможе себе захистити, як і населення, яке хоче себе захищати, може відчувати себе у відносній безпеці. У відносній. По-іншому не буде.
Тут, <clears throat> як то кажуть, критикуєш, пропонуй, пане Миколо. Чи є у вас розуміння, на яких ланках Україна зробила, зробила помилки в плані комунікації та якісної, в гарному сенсі, пропаганди, і на яких рівнях потрібно вводити системні зміни в плані ведення цієї пропаганди? Це такий макрорівень міждержавного плану пропаганда, національний рівень чи мікрорівень, от в сім'ї, в родині, можливо, у взводі, знаєте, той досвід Совєтського Союзу з політруками та той досвід із військовими, які мають ідейну складову навчання своїх побратимів, як, наприклад, у полку Азов, можливо, це потрібно масштабувати. Що скажете?
Е, дивіться, е, зміни потрібні на стратегічному рівні, якщо ми говоримо про звичайні комунікації, тому що всі ми знаємо, хто формує там загальний порядок денний на єдиному марафоні, на окре-, для окремих лідерів громадських думок, при всіх моїй повазі до цих людей, але це, ну, скажімо так, треба лише змінити тези.
До речі, пане Миколо, я, я перепрошую, єдиний марафон на часі зараз, от ваша оцінка дуже цікава, це потрібно чи вже ні?
Механізм, механізм, так. Якщо, якщо він почне працювати на Україну, як це було в лютому, березні двадцять другого, то ніхто не проти. Це доволі потужний рупор. Просто я виступаю за те, що він став рупором пропаганди, а не оспівування окремих політиків. Ось і все. Це єдине, до чого я закликаю. Тому треба, насправді, механізм є, треба міняти тези. Якщо ми говоримо про військо, треба поверта-, не просто повертати політруків, тому що насправді у нас є заступник командира роти з матеріально відставить, з морально-психологічного забезпечення. Ці люди є. Але проблема в тому, що, по-перше, вони завантажені розслідуванням, вони завантажені паперовою роботою, вони роблять все, окрім того, що спілкуватися з солдатом. Ну, там на спілкування вистачає часу тільки тоді, коли солдат іде у відмову. В той час, як робота має політруків, вона дуже важлива. Це пропагандисти, це має бути окрема школа. А в нас, вибачте, іноді відправляють на ем пе зе, ну, знаєте, офіцера, якого ну просто вже нема куди поставити. То він поганий просто для будь-якої офіцерської посади. Ну, давайте піде в ем пе зе. Ну, давайте. Тобто цим легковажили, цим легковажать постійно. І врешті-решт ми маємо особовий склад, який не довіряє командуванню. А робота якраз ем пе зешника, або, як ви кажете, політрука, якраз, ну, вона заключається в тому, щоб пояснити солдату, на що він тут, і заспокоїти, що його ніхто не кине, його ніхто не бросить. На превеликий жаль, в двадцять п'ятому році ми бачимо загострення м, Я не скажу, що це не жодним чином не конфлікт, але, скажімо, нерозуміння між солдатом та офіцерською ланкою.
Ну, а що стосується того міністерства, яке зараз маємо, Міністерство культури та стратегічних комунікацій, яке, до слова, за час повномасштабного вторгнення вже змінило кількох очільників. Ось зараз ми маємо пана Точицького, який вкотре от нагадав, що протягом дії воєнного стану єдиний марафон буде продовжувати свою діяльність, і також попутно от повідомив про те, що статус критичності отримало там кілька музичних гуртів українських. От як ви оціните роботу саме цього важливого міністерства? Ми, здається, вже за час нашої розмови з вами зрозуміло, що це важливо, та саме ця складова боротьби з ворогом, і чи потрібно вносити якісь зміни тут, у роботі саме цього відомства?
А, ну, стратегічними були визнані не гурти, а окремо товариство з обмеженою відповідальністю, якому належать права на ці, ці гурти. Це так, просто маленьке поточнення.
Угу.
Щодо самої роботи, ефективно, неефективно, я, дивіться, є багато граней. Я бачу просто лише одну, яка, мені здається, зараз найпотрібніша Україні. Це потужна пропаганда і контрпропаганда. На превеликий жаль, я не бачу, щоб ця робота була ефективно проведена. І я не вважаю, що там недостатня кількість спеціалістів і фахівців. Я просто вважаю, що, на превеликий жаль, наша держава легковажить цим питанням. Більше того, намагається постійно загравати, ну, скажімо так, з миролюбною більшістю, показуючи, що, дивіться, насправді наші політики, вони ж хочуть лише миру. А, а на мою думку, навіщо присипати суспільство? Ну, кому це треба? Треба навпаки щоденно казати, що війна буде ще доволі довго, і ми маємо до неї бути морально готовими. Е, оце очікування, постійне очікування миру, яке є в серцях українців з чотирнадцятого року, воно нам постійно шкодить. Тому що ми постійно робимо помилки е, в надії на те, що ну, от месія прийде, порядок наведе. Не прийде і не наведе.
До речі, ви як екс-військовослужбовець, от хочеться почути вашу думку, можливо, підтримуєте зв'язок з побратимами, які досі на лінії розмежування. Як вони сприймають оці всі новини про а, мир, який вже майже ось-ось ось зараз укладуть між Росією та Україною? Я чув таку тезу, що військових це демотивує, вони не хочуть воювати, і який сенс взагалі йти в атаки, якщо завтра закінчиться війна? Чи є таке?
Ті, з ким, з ким я спілкуюсь, в них, в них немає часу дивитися новини. До миру вони дивляться, ну, ставляться доволі скептично. Ну, але зрозуміти правильно, моє коло спілкування – це люди, які були мобілізовані, м'яко кажучи, до двадцять третього року. А, а то і там тягнули ще з чотирнадцятого. Це одна частина військовослужбовців. Є друга, яких з-під плінтусів дістали в двадцять п'ятому році. Ну, звісно, він не хоче воювати. Ну, звісно, він не розуміє, навіщо це треба взагалі щось робити, якщо завтра буде перемир'я. Тобто ми маємо ту саму ситуацію, яку мали там в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і союзники, і центральні держави, коли солдати просто не розуміли, навіщо далі воювати, якщо ну, все одно вже сіли домовлятися. Ну, і в цьому випадку центральні держави виявилися більш стійкими, і революція в них почалася тр- тр- трошки раніше. Е, але е, треба, по-перше, гарна робота наших політруків, або, як ми кажемо, там, заступник командира роти з морально-психологічного забезпечення, щоб постійно працювати з солдатами, пояснювати, що це взагалі не його справа, думати, коли буде мир. Його, його справа виконувати ті задачі, які ставить командир, якщо він не зловживає, то якщо його наказ не є завідомо злочинним.
Я б хотів би зауважити, що ми маємо велику кількість різних міфів, легенд стосовно Російської Федерації. І, як я розумію, ворог успішно маніпулює різними вкидами для того, аби демотивувати не лише військових, але й цивільних тут в тилу. А як ви вважаєте, чи могли б ми щось таке подібне використати? От умовно, на початку повномасштабного вторгнення ще ніхто не розумів, що кадирівці – це тік-ток війська, та? Ну, щонайменше, от я кажу про своє коло спілкування, про цивільних людей, можливо, у вас інша історія. А згодом все зрозуміло, все стало на свої місця, але все ж таки вони створили отакий от фльор якогось такого суперкрутого війська в складі російського війська, яке непереможне, ну такий от, знаєте, якась окрема каста, просто супер-мега-пупер військових. Чи можна щось таке подібне у нас спроектувати? От, наприклад, пам'ятаю, на початку повномасштабного вторгнення навіть ролики такі робили там про Бандеру Мобіль, можливо, пам'ятаєте, це якась така міфічна машина, яка вилітає, всіх нищить, все руйнує і так далі. Чи потрібно в цьому плані лупати цю скалу, як ви вважаєте, для того, аби дезморалити ворога?
Дивіться, треба лупати цю цю скелю і треба робити все, що ворога буде деморалізувати, в тому числі використовуючи внутрішні наративи, в тому числі російські внутрішні наративи, в тому числі використовуючи міжетнічне протистояння, яке все одно є в Російській Федерації. Тобто там також є рухи в корінних народів, які не задоволені тим, що в них підвищена норма мобілізації, що вони це також називають геноцидом.
Е, на цьому, над цим всім треба працювати. Е, на превеликий жаль, я не готовий сказати, чому ми, на мою думку, працюємо недостатньо. Знову ж таки, це на мою думку, можливо, дійсно є спеціальні підрозділи, які е, лупають ту скелю просто дуже тихо, і ми це не чуємо. Це також може бути.
От є ще певна кількість різних відомств, які, ну, начебто, от мають працювати на цій ниві. Пане Миколо, це я зараз про Національний інститут пам'яті, про сам інститут декомунізації, деколонізації, який вже діє в Україні. Ну, от, і в різних містах ми бачимо зміну назв вулиць, навіть зміну назв міст, населених пунктів і так далі. Чи успішними темпами відбувається ця робота? І от найбільше про Національний інститут пам'яті. Про що повинні там розповідати, про, про, про що там мають говорити, на що мають працювати працівники цього інституту, як ви вважаєте?
Дивіться, я дуже далекий від цих історій, скажу лише дві точки зору. Да. Перше, процес декомунізації відбувається неналежним чином, дуже повільно. А, що треба, як перелаштовувати взагалі комунікацію з школярями і з університетами. Треба постійно казати, що історія України – це історія боротьби і перемог. Бо якщо б ми програвали, українці вже не були. Якщо порахувати ту ту кількість воєн, які тут відбулися, ну, м'яко кажучи, як етнос ми вже б закінчилися. Але за великим рахунком ми – це нація переможців, і за великим рахунком те, що ми е, за буквально тридцять, скоро тридцять п'ять років існування нашої держави е, маємо, допустимо, три революції і, і одну велику війну, і при тому всьому ми ще боремося, все одно народжуються хлопці, і навіть молодняк, він приходить і хоче воювати. І ми досі стоїмо, ми досі боронимо нашу державу, ми досі даємо тягла росіянам. Тож зрозуміти правильно, на полі бою більшість атак росіян закінчується нічим. Більшість їх атак, вони закінчуються такими маленькими поразками. Тобто українці все одно, знаєте, якщо порахувати там по кількості боєзіткнень, українці виграють по кількості боєзіткнень. Але, ну, за рахунок того, що росіяни переважають нас в живій силі, техніці, засобах ураження в усьому. Ну, звісно, ми змушені відступати. Але українці – це нація переможців, і про це треба постійно казати. Треба трошечки вже забути про, скажімо так, певне кулішівство, да, коли українців представляли як хуторян, які самі не знають, чого хочуть.
Ну от зараз перебуваєте в тилу, в цивільному житті, пане Миколо, наскільки це можливо нині. Як ви оціните тих людей, яких ви бачите на вулиці, перехожих, чи бачите ви в їхніх очах якийсь вогонь, бажання, дух боротьби? Та? І особливо цікавить ваша думка стосовно нового покоління, нової генерації українців, які стають дорослими ось зараз вже, от протягом повномасштабного вторгнення. Умовно, ті хлопці та дівчата, яким нині там п'ятнадцять-шістнадцять років, та, чи розумієте ви, чи це не втрачене покоління? Тому що часто густо, і це мене дуже сильно ображає, чую від старших людей, ну, це молодь не та, це не та, що була раніше, ми були інші, ми були кращі і так далі. При тому, що я розумію і знаю таких хлопців-дівчат, які зараз беруть участь у бойових діях, а їм по вісімнадцять-дев'ятнадцять років. І це ті юнаки та юначки, які зараз розплачуються за помилки тих людей, які їх критикують. Що про них скажете?
Ну, дивіться, я не вважаю, що наша молодь є втраченим поколінням. Я вважаю, взагалі не буває поганих українців, є трошки занедбані. Да? Іноді можна, можливо, трошки щось не розуміють, можна завжди пояснити. А коли батьки критикують своїх дітей, да, що щось неправильно вийшло, то в мене завжди питання, так ви ж їх виховували. Ну, тобто те, що ми маємо, це продукт нашого виховання. Тому давайте ви на себе подивитесь. Ми можемо критикувати нашу молодь за певну там інфантильність, але її такою створило наше суспільство. Їх, їх же батьки. Вони невинні. Але я вірю, я вірю, що е, при певній правильній інформаційній роботі, при певній правильній створенні державі наративів, е, все можна, все можна змінити. Молодь так влаштована, що вона не, не любить замислюватися над глибокими речами, і ми не маємо права їх за це критикувати. Так було завжди. В стародавніх грецьких містах знаходять таблички, де, де написано «молодь вже не та». Тобто цій проблемі дві тисячі років. Ми маємо її зрозуміти, ми маємо зрозуміти, де були помилки, і рухатися далі. Без критики.
Ну от, до речі, про саму успішність або неуспішність українського батьківства або батьківства по-українськи, по-українськи, от згадується фраза з пісні «Батько наш Бандера, Україна мати». Як держава, як Україна виховала нову генерацію українців? Можете оцінити на рівні держави, на рівні інституцій та які рішення ухвалюються для того, аби це були гарні діти свого народу? Що скажете?
Я не готов, мені здається, до двадцять другого року держава взагалі намагалася не втручатися в ці процеси. От хто за покликом долу, долі там пристав до вишколів, до якоїсь там поглиблення вивчення історії України, ну, тих ми і маємо в перших рядах. Держава тільки зараз зрозуміла, що базове військово-патріотичне виховання має проводитися, вибачте, починаючи з дитячих садків. Я досі, я був в радянському, радянському дитячому садку, я досі пам'ятаю пісні про Радянський Союз. З поваги до вашого каналу не буду їх цитувати, але я їх пам'ятаю. Тому я, я думаю, що навіть зараз міністр освіти, він правильно, правильно говорить і правильно робить, що базова військова підготовка має починатися в дитячому садку з усвідомлення, хто ти, і з бажанням за свою землю битися.
Відверто от хотів би закінчити на тому, які ролики, які продукти саме агітаційного плану демонструє український мас-маркет, українське міністерство. От не пам'ятається мені заступниця міністра оборони Олексія Юрійовича Резнікова, тоді з того часу Ганна Маляр була, та, і за її співпраці, так, за її там роботи було випущено кілька роликів. Один із них, оця от агітаційна програма «Не бійся», коли от показують дітей з їхніми дитячими страхами, потім вони стають дорослими і вже із зброєю в руках от відстоюють незалежність своєї держави. Дуже якісний продукт, але тоді суспільство чогось це все захейтило. Можливо, ви пам'ятаєте ці ролики, пане Миколо, але загалом от в плані виконання ідеально. Чому сенсу не вистачає? Як ви вважаєте? Це я зараз саме говорю про офіційні структури українські. Коли ми говоримо про е, виконавців на місцях, от, наприклад, третя О Ш Б Р, ну це ж просто вищий пілотаж агітації. Ми бачимо велику е, кількість різних білбордів, е, вже навіть є мультики, комікси, які агітують служити в третій О Ш Б Р. Чому інші так не можуть, на вашу думку?
Ну, по-перше, в них немає таких ресурсів, м'яко кажучи. Але вони свою базу створювали не один рік, в тому числі матеріально. Правильно? Ну, це я так дуже м'яко. От. Щодо того, чому деякі ролики, які вийшли за керівництва пані Ганни Маляр, не мали сенсу, ну, ви знаєте, у нас є цілі заступники міністрів, діяльність яких не має сенсу. Тому я, не будучи великим експертом в медійній справі, я не можу зараз сказати, там, по якій цільовій аудиторії бив цей ролик, але мені здається, він вдарив не туди. У той же час моя думка тут не може бути компетентною, це лише моя персональна думка громадянина України, не більше.
І насамкінець, бусифікація, слово дві тисячі двадцять четвертого року в інтернеті, а пане Миколо, і Російська Федерація на цьому постійно спекулює, постійно намагається ще більше от популяризувати цей мем в поганому сенсі слова. Та як ви вважаєте, Україна ще має шанс якось це все змінити і дискредитоване явище мобілізації багато в чому, та, о, змінити і повернути на сто вісімдесят градусів, аби це все було в плюс, а не в мінус?
Змінити завжди можна, але подивимося правді в очі, поки буде Сирський, нічого не зміниться.
Все через очільника, через головнокомандувача, на вашу думку?
Ні, але я не побачив в ньому бажання щось змінювати.
Слухайте, наскільки я розумію, питанням мобілізації займається не Сирський, і відповідальний не він за це.
Ні, цим, цим займається сухопутка. Цим займається сухопутка, да, керівник сухопутки у нас генерал Драп'ятий, ніхто не сперечається, але я відповів так, як відповів, без, скажімо так, тому що я не хочу лізти в деталі, тому що вони можуть дискредитувати наше військове керівництво, чого мені абсолютно не хотілося.
Зрозуміло, пане Микола. Я вам дякую за відповіді на наші питання і, знову ж таки, дякую вам за службу, за те, що ви зробили. Микола Мельник, старший лейтенант Збройних сил України, лицар ордену Богдана Хмельницького третього ступеня, з нами був на зв'язку. І я вдячний вам, друзі, за те, що ви були присутніми під час цієї розмови. Обов'язково підтримуйте її вподобайками, наш YouTube канал підпискою. Ну і, звісно ж, діліться своїми враженнями у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Все залишайте знизу під цим відео. Мене звати Павло Ковальчук. До зустрічі на Інтервізорі.